ATACMS – це серйозна зброя, і я хотів для початку поцікавитися, а як в Криму тепер змінилося інформаційне поле після того, коли була інформація про далекобійні оці ракети, які, в принципі, теоретично дістають до будь-якої точки півострова?
Знаєте, Вадиме, насправді ми з вами неодноразово обговорювали це в ефірі. Після повномасштабного вторгнення, як не дивно, да, зріс е, протестний рух на території півострову. І нам всім здавалося, там, представникам громадянського сектора, да, правозахисникам, що ніби там все затерли, там вже нікому, нікого немає, ніхто там не буде чинити якийсь спротив. Там більшість кримських татар попересаджали по тюрмах або українських активістів. Але це не так. І от ми бачимо, що станом на зараз ми маємо щонайменше сімсот вісімдесят людей, які проходили по адміністративних справах у російських окупаційних судах в Криму, щодо кого винесли адміністративні рішення, або наклали на них штрафи, або посадили на певну кількість діб адміністративного арешту, або ця справа перейшла потім в кримінальну. З чим це пов'язано? Ми це напряму пов'язуємо, власне, з діями українських збройних сил на території півострову. Тобто це чи по Керченському мосту, це по військових базах, це по тому, що російський флот окупаційний все більше і більше йде на дно якби Чорного моря. Та? І, відповідно, люди реагують. От ми просто прям спостерігали, як відбувається приліт по, наприклад, Джанкою, з'являється кілька справ у судах в Криму, коли люди чинять спротив. Яким чином вони це роблять? Звісно, що це не якісь там великі акції протесту, але, наприклад, там, умовно, це люди, які піднімають прапори українські, це м- там жінка, зачитаю вам, да, це жінка, яка е, просто критикувала Росію, засуджувала війну, е, і за ці матеріали от її е, направили ці матеріали до е, суду. Мешканка, мешканка окупованого Севастополя е, в соціальних мережах писала: «Російський Крим, що мені не потрібен, я жила собі чудово в Україні, я не ходила на референдум голосувати і не розуміла людей, які це будуть робити». Звісно, що її потім впіймали, вимагали, щоб вона вибачалася на камеру там і так далі. От таких людей є дійсно багато. І це абсолютно напряму пов'язано з діями українських збройних сил. Тобто люди почали вірити, що Україна може звільнити територію півострова. Ніхто, звичайно, не скаже, коли це точно відбудеться. Да? двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Ми не знаємо, ми не можемо це сказати, спрогнозувати. Але те, що люди відчувають, що Україна бореться, і в тому числі на полі бою, фактично, ну, не на полі бою фізично, не на по суходолу, але все ж таки здійснюючи такі дії. Тому, звісно, що вони реагують. Або, наприклад, окупаційна влада зараз в Криму, знову ж таки процитую, Пан, пан Аксьонов говорить, що гарантовано Криму ніякі сухопутні операції не загрожують.
І тут всі напружилися.
Розумієте? Тобто всі в Криму абсолютно, абсолютно, да.
Коли російська влада каже, що щось не загрожує, всі напружуються.
Тобто е, наратив з того, що Крим безпечний, вільний, війни в нас немає, перейшов на Крим ми захистимо. Тепер наративи переходять, а що по суходолу військових операцій точно, як говорить Аксьонов, не буде. Да? Тому, звісно, що така підтримка з боку наших міжнародних партнерів, надання атакамсів або те, як ми зараз комунікуємо із німецькою стороною, дуже складні дискусії. Я нещодавно повернулася з Німеччини і говорила з нашим паном послом, паном Макеєвим. Дійсно, немає консенсусу щодо надання таурусів Україні, але це теж був би дуже потужний крок. І, власне, дуже важливо говорити з нашими міжнародними партнерами, що з Кримом насправді не те, не, не все так однозначно, і в Криму дуже багато русських, і буцімто нема кого звільняти. Це не так. Там є наші громадяни, і, власне, Україна має абсолютно законне право боротися за свої території, боротися за тих людей, які там живуть.